Дня. Чомусь я обіцяла вам, що буду показувати, які будинки мають, як називають нас кацапи, раби москалі. Дивіться, яка церква. І я просто забула. І по областям, якщо брати, ось Львівська область, тут такі будинки, що я кажу, що навіть трудно собі уявити. Але я забула їх знімати, тому де буду бачити, так окремим відео тоді змонтую, які ж будинки. І щоб провели паралель ті, що кричать, що ми каструлі голови, що ми тридцять три, там щось тридцять три, чи я не знаю скільки, що невже ви думаєте, що дивлячись ваші, ваші міста і як ви мешкаєте, що ми бажаємо з вами товаришувати і що ми бажаємо вас слухати. Так що шкода, що багато я, як кажуть, забула, але я буду показувати, якщо буду бачити тут, то буду показувати. Є на що подивитися. І церкви гарні, і будинки гарні, все гарне. Це вже ми проїжджаємо просто села якісь, предмістя. Там корови пасуться. Ось одне село проїхали, он інше починається. Дивіться, які будинки. І туди дивіться, і туди. Просто село. Пасіки Зарубицькі якісь чи щось таке. Ось саме звичайне село, якось там називається Картониця чи що. Подивіться, які будинки. А це ще цвіточки. Це для цього району, он, дивіться. Я вам іще покажу ще краще. Це не Коля Самвела впереді.
Київські номера.
А, київські. Не бачила номера, машину побачила і щось згадала. Нічого не придумую, нічого не малюю, дивіться. Ось, ось будиночок, де яка краса.
Дуже багато що написано продаю, дуже багато що люди залишили і в зв'язку з війною просто виїхали. Ми їхали, приїхали до Бариляк, щось нема ні різкості, нічого. А знаєте, що нема різкості? Того, що дождяра такий періщив. Ми їхали, в нас дворники не співали просто відбрасувати воду. Ну, ми зараз устанемо. Тут це не Львів, тут місце є, так що все нормально. Дивіться, приїхали, дивіться, скільки машин у Маркусика. Вони вже спать готуються. Це ми такі якось і полуну. Опана.
Я не знаю, що так похолодало, дощ конкретно. То так.
Ой, <laughs> ти в доміки. Та що ж мама туди поставила?
І назад їхали, траса гружена конкретно.
Воно тече, тут треба туди його.
Загружена?
Домик.
Да. От реально ото сплошна колона йде.
<laughs> Ай, оце сюди машини можна складати всі, правда? Справжній домик.
Туди їхали нічого, а назад оце вечором, блин, гружена повністю.
В- Парасоля, а, це парасоля, так, це дуже велика парасоля. Знаєш, як гарно йти, дощ луп шпари, а ти йдеш під парасолею, да. О, моя зайка.
Сідай, роздівайся.
Тебе такий зонтик великий.
Ну, листачку має.
Не помий руки.
Та я зараз і помиюсь, передінуся. Вітька, а що ти там готовиш, Віть?
Ну ти мене знімаєш туалет помити.
Суші. Те, що, те, що ти не любиш, але я приготував те, що ти теж любиш, не переживай.
<laughs> Ти знаєш, що я оце останнє время так, так суші і їла, тільки з огірком, без риби.
А я поки зроблю риби.
Диви, де, диви, де, диви, де. <laughs> Боже мой. Уже просохло трошки чи ні? Ой, ще мокре. Там ніде не накапає воно, ні?
Та нормально.
Ти попробуй, який він тут мокрий, Маркусику. Мокрий, мокрий, да? Можна, знаєш, що зробити? Дивись, я зараз тобі зроблю. Дивись. Оце ящик. Зараз, зараз, підожди. Ти... Ой, бачиш, знову ця машина вимкнулася, бачиш? Так, зараз, зараз. Я тобі ще зараз зроблю такий домик, отак буде воно стоять зараз. А це ви щось нове купили, чи це було? Ой-ой-ой-ой-ой! От
По, по навігатору повернув. Ну, типу, каже, ти не туди,
клас! І тут раніше пар такий йшов.
оце виходить,
М, А то до поїзда мама склада, чи ні?
Угу, так.
бо ви їхали попередній раз.
Зараз доміно таке.
Ви туди їхали десь около десь годинка, а потім вже до три хвилини годинку доїхали.
Таке доміно.
Доміно? А я думала, що доміно граться в доміно. Ой, ти визілой. А я тобі, знаєш, що привезла? Там дядя один мені подарив такий шеврончик. Я кажу, я Маркусику подарю один. Він дав Саші, мені. А я кажу, я Маркусику маленький подарю, такий військовий дав шеврончик маленький, такий тобі дам, тобі добре. Зараз я в сумці нака- на, знайду, ти мені покажеш.
Ходи, Машко, покажи той поїзд, а почекай секунду.
Покажи мені поїзда.
Ходи поїзда покажеш?
Ой, Маркусик, ой, Маркусик.
Помаленьку. Так ганяй.
Мама за, заряджає цю, а воно буде випадати, мабуть, да?
Ага, так, так, так.
А, бо я бачу, воно як магазин за, за, за це.
Так. За тобою закладається.
А хто це купив, Маркусику?
Ходи подари. Олеся.
Ух ти! Оце да! Ой, Це ж мож... Так це потяг будівельник. Ти диви, яка відстань рівна. От,
Алла, подожди.
А потім кидаєш, потім кидаєш, і воно.
оце да.
Ал!
А, повертає.
Щас, щас.
Бачиш, повертає він.
Боже, які іграшки.
А тепер покажи, як доміно. Один кидай, Марку. Кидай один. Не туди. Так от, чик, і воно.
Походу, дійсно, блін, погода, бачиш?
Маркусь, можна? Мама покаже.
Що кажуть, що на, на сході, от в, в, в
Ух ти! А!
Все, виключай.
Ой, краса! Ну, собирай, щоб не позалітало. А я піду подивлюся, підгляну, що там папа робить.
Все, виключай, Вікусь, виключай.
А ну. Він не любить, коли йому під ноги, під ноги дивляться. Під... Ого!
А ти як завжди, ти не можеш успокоїтися, ні?
А кому ти оце стільки роляків ділаєш?
Ти мусиш.
Мама рідна, а мені кажуть, ви можете суші? Кажу, я не можу. Ти не мог, а ти не зняв, як ти суші робив?
Ні, я не зняв.
Погано, люди питають, кажу, я не вмію роли робити.
Кому буде цікаво, кому буде цікаво, то я вам зроблю.
Ти, п- ти зробиш?
Так, я вам покажу, ви не переживайте.
Офігеть, глянь, які роляки.
Так, хватить знімати. Хватає.
Так дай похвастатися, хоч я і не робила, дай похвастатися, так професійно зробив.
Зараз будемо їсти. Зараз будемо їсти.
Ой!
Почекай, зараз гріємо борщ, голубці, шмолубці.
А ти борщ варив?
Так.
Та ти що?
Все вже наварено, напарено, зараз це.
А борщ, е, ну, звичайний борщ чи який?
Мій червоний.
Ну, червоний, да? Бо ти там щось із перцем болгарським.
Да, з болгарським є з квасолі, червоний.
І з квасолею чи ні? О, сьогодні ми будемо їсти е, справжній тернопільський борщ. От бариляки.
Так, західноукраїнський.
Ні, от бариляки, це не захід, це, б- це от бариляки. Ти хоч холодильник тут відкривай, скільки там бутилок.
Та ж теж писали, що це, та ж теж писали, що то не борщ, то не це, то не сьо.
Хто? А ти робив борщ, да?
У мене на каналі вже тут тих борщів.
Та хай пишуть, ти знаєш, що ті пишуть, хто не знає, що таке борщ. Це наподобі, як Клопотенко роз- розповідає.
Хай пишуть, хоч тріснуть мені.
А куди ти ложиш булочку в холодильник?
Я вже... Е, хліб треба зберігати в холодильнику, бо тому що зупиняється процес бродіння дріжджів, і він не псується.
Я знаю, да. У нас там є хліб. Ага, ага.
Або дехто запахає в ці, знаєш, хлібнички, типу, знаєш, дерев'яні.
Дерев'яні ті пластмас.
Ну, то, то з тим треба туди-сюди.
Все одно воно цвіте, я вже я і в пластмас так іду. Так, добре, я піду помию руки, бо щось я потеряла.
Все, вмиватися, вдягатися. Боже, хлібів, а ви що? На курячу ферму їздили? Чи що?
Ні, там не все хліб, там і ковбаска вийнять треба, тому що ми віддали Дімки трохи, а то завалявся. Зараз я знайду тобі, зараз, мій зайчик. Знаєте, знаєте, як ото кажуть, що горбатого прес виправе, таке Вітька, подивіться, я кажу, насип нам до борща сметану просто.
Завтра не їсти кавуна, добре?
Ви подивіться, яка сальна дошка. А цибулю де ти взяв, Вітя?
Попри те, що він є новачок у збірній Чернівців, Словаччини, його
На підвіконні. На терасі. Ти ж не бачиш, як ти вилазила вчора в мене?
А що? А, то гірчиця.
теж можна сміливо називати ветераном і не безпідставно, адже грає він за команду
Ви подивіться на цю Вітю. Як в ресторані. Оля вже...
Алла, ти ж була на терасі,
А,
ветерани космічний хокеїст.
там в мене росте цибуля зараз.
я що цибулю там дивилася? Я дивилася твої кани у тій красі, кали красиві.
Сподіваюся, сьогодні він буде показувати справжній зоряний і космічний
Ну там і цибуля росте.
Бери сало. Ти любиш сало?
результат по своїй грі за команду.
А ти з гірчицею чи так?
Марко любить, дуже сало любить.
Ясенко сьогодні представлена
Любиш, да? Алка сала не привезла смачного. Я передам посилкою. У вас такого сала немає.
А я йому хотію.
Гірчицю любиш.
З гірчицею? А ти зараз гірчицю всунув туди? А цибульку любиш?
Ні, чесник любить, цибуля не любить.
Не любиш? А я люблю цибулю, ти знаєш. Так в цьому році вона щось така погана валки виросла вообще. На букву Г.
Цибуля?
Да, кущовка ніяка.
Ще оце, Марчку, і все.
Проти звук на, на цей.
А ти мені даси кавунчика попробувати, він солодкий чи ні? А дай мені попробувати, можна?
А ну сиди мій телефон.
Ні, со свого шматочка даси. Ні? Все, не надо, я поняла. Молодець. Нікому не давай. Нема що своїми там соплями і слюною мазать, правильно. Та я шутку, я в нього пробувала.
В нього він не дасть попробувати.
То не той варіант.
Ні, не в нього. Солодкий. Я у дяді, який продавав, я пробувала. Солодкий так. Угу. Смачний кавунчик. Уже кавунчики закінчуються.
Ти присмакував? А можна я куш попробую?
О, ну правильно, папині слюни то можна. Правильно, так і роби. Мамі і папі можна. А, а отам дедушкам, бабушкам, алкам, шмалкам нікому не давай. Ото рот буде, ото рот ціліший буде. Да. А чим ти сьогодні займався, крім того, як ото машини ти виставляв? У тебе тут сьогодні була якийсь те- техогляд, да? Автомобіля, да?
Ой, сьогодні дощ, він цілий день знудився.
Ти хотів на вулицю піти? А цілий день дощ ішов, да?
На вулиці.
А в нас ні, у нас, ти знаєш, а в нас зранку дощ перестав, ми походили, а потім нормально було все.
Ну, перерива, переривами, але ну.
Да?
А нас завжди, нас ти дощ буде.
Три доща? А дощ іде чи падає?
Падає.
Падає, все правильно. А то я ж, я ж, а в мене йде зай.
А, а Алки іде.
Я така вже така доросла, доросла, а в мене йде дощ. Кудись йде, чи в садок, чи в магазин, куди він йде, я не знаю. А він падає, це правильно. А в мене падає дядько п'яний, падає, я щось споткнувся, ну, перецепився. Ото ти впав, коли мені показував кувирок, ото ти впав. Ну нічого, ти кажи так, як ти, як я вважаю за потрібно. А покажи, де в тебе вава на пальчики. Покажи, де в тебе пальчик.
Буба.
Моя зайка моя. Пече? Не пече? Так а чого ж ти кажеш, що то вава?
Каже.
Може, там вже зажила та вава?
Каже Маркусик, я сильний.
Ні, вона так, що мені не пече.
Не пече? А, ну то добре. Вітя, один полоничок, будь ласка, я тебе дуже прошу. А ти будеш з нами їсти, Віть?
Буду.
Оль, ти не будеш, я поняла. Коротше, бачите. Ах, твою наліво. Опача, я он побачила квасолинку. Ой, я ж кажу, що тернопільський.
Є червоний платок. Саш, сідай.
Сідай, сідай.
Вітя, ти можеш, ти собі вже насипав борщу, Віть?
Так.
Мені трошки менше, можна?
То, то не переживай.
Я знаю твої дальше продовження слов, що хорошо, що ти нічого не сказав. Я знаю, що він, якщо не доїси, то... <laughs> Ні, такого не буде.
Котику бери, бо тут гаряченьке.
А це що таке? Картопля.
Голубці.
А, Вітька ж голубці робить трикутничками, я так не вмію.
Я тебе навчу.
У нього мама робить ще менші. Ага, тут гриби. А що тут всередині, Маркусіку, голубців? Ти бачив, як тато робив, чи це секрет?
Така.
Секрет.
Ну ти молодець, це секрет.
Він сімейних тайнів не видає.
Так, рецепти сімейні, вони коштують гроші, правда.
Давай п'ять. Давай п'ять.
Ой, п'ять.
Молодець.
Так.
Молодець.
Саша, сідай, будемо секретну їжу дати. Тут, як кажуть, вроді би вони і не євреї, але <laughs> підход такий. Молодець, молодець. Приємного всім. Сідайте. Ох, і борщ красивий.
Чекайте ще цього.
Ні, давай не будемо цього. Давай друге.
Та там же в бутилки є друге.
Давай друге. А то Вітя ві- віска, я не хочу віскі.
Так ти ж та сама самогонка. А.
Ну нічого, я не хочу віскі, хай стоять.
Що, що будеш?
З пляшки.
Що з пляшки? З пляшки будеш пити обід?
Що, я в тебе там в холодильнику, ба- а да, з пляшки буду пити сразу. Переверну отак і сразу. Я в тебе в холодильнику бачила там почати, то давай почати. Так, всім приємного.
Почекай зараз цей ложки, почекайте. Ще...
Та ми ще є. Я просто, я ж не тобі кажу.
Кумочки хороші, мені нравятся.
Я не тобі кажу, я кажу, що ресторан «Сім'я Барилко».
Що, не хочеш більше компоту?
Ну, я не хочу віскі. Що, що, що? Я бачила в тебе там коньяк, є, горілку
А що, а ти...
Що таке?
бачила, вино.
Хочеш, не хочеш компот?
Вино є.
А що обидели його?
А що ти обідався? А що ти обідався за що?
А що обиделся?
Ти хочеш борща?
Ні, не хочеш. Марко, це твій стаканчик.
Він хоче
Вот, котик.
Ні, він хоче стаканчика.
борща, да.
Стаканчик, то ж твій, я тобі поставив. Ти що, не побачив?
Він борща хоче.
Ні, він хоче стаканчик, а він хоче цокатися.
Борща чи стаканчик? Стаканчик? Борща? Да, сип ти. Давай будемо. О, а я кажу, що в мене багато. Ми зараз поділимося.
Ти що, хочеш, ти хотів борщика?
Ми... Да.
Даю.
Зайка, розсип нам на два. Я ще не касалася.
Чуть не обидели дитину.
Я не хочу там де багато русалки.
Кот...
Ага, дай ріденьке хочеш, да? Дай йому ріденьке.
Котусь даю.
Все, а то ти подивися.
А може, Марчику, голубчика попробуєш?
Він хоче борща. Я теж борщ люблю.
Голубця, а?
Ой, люблю борщ страшенно.
Просто Маркусик якраз, Маркусик якраз поїв.
Я... А він поїв вже, ну.
Котуська, тримай, дивись.
Нічого, правда. Маркусик, а ти любиш со сметанкою чи ні, Маркусь?
Він вже поїв.
Ага, він такий, він так хоче їсти, як я танцювати.
Маркусик, іди со сметанкою, іди.
Котику, ти будеш гамати, чи ти просто так?
А диви, сметана, аж прямо ложка стоїть. Де це ви купляли? Іди мені розкажи.
Котуська, ходи гамати. Ти будеш гамати, чи ти просто так посміявся з нас?
Та то він просто, видно.
Він посміявся. Він хотів стаканчика, що з вами разом цокнув.
Ува. Іди, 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 давай.
Ти хотів стаканчик, чи ти хотів це?
Неси свою,
Стаканчик.
Він хотів
Ну.
неси свою воду.
стаканчика.
Воду святу неси свою.
Ну ходи, на твій стаканчик, на, стаканчик тобі. На.
Вот, я йому даю, вот.
У нього ж. А, я думала, ти йому.
Він хотів компотика.
Ти... А я думала, апельсинова, як він каже батькам, апельсинова вода, яка дає силу, да, Маркусик?
Вот, то компотик ще ми варили. Мам,
Воно, воно кисє.
то не кисле, то компот.
Кисле.
То добрий компот.
Кисє.
Кисле? Ну, я не пробувала, не знаю. Зараз я спробую.
Ми давали кучу цукру там, Марчику. Там нічого не кисле, не
А, можна попробувати, да? Ну, дякую.
Там нічого не кисле, там цукру багато
Ой, Боже,
Що
є.
Боже.
кисє?
Боже, Боже.
Кисле!
Кисле, звісно, малина, щось із чим кисле, нема цукру зовсім. Дитина, дитина брехать не буде.
Ой, Алка, а ти кажеш, я характер.
Ні, ну правда, Оль, попробуй. Попробуй, спробуй.
Я, я пила, добре?
Кис, кисле більше, ніж сладке, кисле.
Не після кавуна, то ясно.
А я не їла кавуна.
Кавун солодкий.
Чуєш, Алуха?
А,
Ти кажеш, я характерний. Марко дуже характерний.
да?
Порівняно зі мною.
Та бери свою воду святу.
Оце.
Такою.
Коли хочеш, да? А, він коли хоче, налийте йому.
Боже, але ти вже вибадуєш. Тако, давай, тато сідає їсти.
Так, все, це наші сімейні вибреньки, ми вже починаємо їсти.
Тато сідає їсти.